Раз вона себе хотіла оберегти, сказала, що знає бандитів, вигадала ім'я, прізвище, вулицю особи, яка, яка дивовижним чином виявилась, існувала. Їх сконфронтовано і брехню малі даровано. Я дуже часто сиділа сама, раз було мені сумно, і я плакала. Це дуже рідко було. Щоб не втратити плин часу, я вишкрабувала на стіні нігтем дати і писала вірші на табуреті, помазавши милом, щоб могла шкрабати. Але, Боже мій, яка ж наївність! У дверях було всевидяче око. До мене нагрянули вночі з ревізії, з лямпами, передивились кожну шпаринку, кожну рисочку на стіні, на табуреті. Боже мій, а як то трудно виправдовуватись. Що б не казала, все одно ж брехня. Трудно змобілізувати в пам'яті, щоб плавно відтворити минуле з деталями, які ілюструють ліпше вже готові факти. Це була чудова осінь тисяча дев'ятсот сорок восьмого року, де мені запропоновано їхати у Крим. Рідке явище, щоб мені так з реверансом подано всі документи, навіть без мого зусилля, і випхано у Крим в Гурзуф. Тямлю, що ясно не сказано мені, хто мене визиває і чого. Говорено у формі завуальованій, будь то дуже шкода, що я не можу чи не хочу, бо на цім дуже втрачу. Підсвідомо мені це дуже не подобалось, і також деяким зі спілки, які питались телефонічно причини. Дивно, я дуже люблю подорожувати, а тут я була би рада, аби сталася якась перешкода. Мені навіть принесено ці всі папери до хати з підписом, і я зробила прийняття прощальне. Находжу себе у Симферополі і їду автобусом, мабуть, вісімдесят кілометрів до Гурзуфа. Я не купалась і зі всіма на прогульки не ходила. Я постійно малювала рано, після обіда. Доказом того є шістнадцять картин Криму. Деякі пропали, бо були на балконі, а мої ангели не знали, що то моє.
Я записувала всі свої вражіння в малім нотесику під назвою «Хаос». То була правдива назва, тому що я малювала ті місця, де було розкидане каміння, і було вражіння, що то якийсь вулкан їх зрушив. Тому й хаос. Між іншими закидами, які мені на слідстві завдавали, було й це, що я нарочно хаос думала на уряд. Було теж нібито як претекст, що я фотографувала чомусь турецький бік. Дурне. Дурне. Між фото попали київські художники, яких допитували, звідки знають мене і звідки вони, і я знаю їх. Мимо деяких милих людей чулося якесь напруження в повітрі. Я малювала острівець, який всі малювали, бо він був мальовничий. Я забрела подалі від острівця, а старий рибак сказав, а ви тоді лучше туди не ходіть, бо такі, як ви, скоро зникли. Мала ще якогось колегу. Він постійно мене провокував на якісь розмови. І мала іще знайому, яка представилась як лікарка. Коли сказали, що я зле себе почуваю, бо багато працюю, вона до мене прийшла, сказала, аби я менше працювала. І взагалі сказала, що може передати листа, чи маю я щось передати комусь. Я подумала, стоп. Вона сказала, що знаєш Рага, бо мешкає там, то була неправда. Спитала, чи я щось хочу переказати. І мужу я переказала тютюн. В дню катастрофи я пішла пізно вечір на берег, а коли вернула, мені сказали піти до директора прямо, його там не було. Мене майже в мацаки павука взяли. Мужчина запевняв, щоб роз'яснити певні недокладності фотографування і все одну і ту ж сторону малювання, треба мені до Ялти поїхати. В другій кімнаті мене розібрала жінка, як на слідстві робиться, повиймала шпильки і обдерто з людської гідності відвезено до Ялти. Це було п'ятого жовтня. Я почувала себе нижче критики. Коли я спитала, чому ж ніхто не пояснив, не вияснює, відповіджено мені, що треба їхати до начальника в Симферополь. Ми поїхали ночі авто в Симферополь. Очевидно, я, я не знаю, куди. Вечором засадили в вагони, нібито всі їдемо у Севастополь. Купе на чотири особи, одної, очевидно, не було, тільки я і два ангели. Один лежав внизу, а другий проти мене на горі.
З оружієм. В дорозі були дуже розмовні, дуже дбали про мене. Що я тільки захотіла, вони діставали. По дорозі вони натякували, що були другі художники, які попали, як я, невідомо за що, але їх одразу відпустили. Привезли до незначної вілли, за якою віднутра тяглась тюрма. Ніхто б навіть не подумав, що це тюрма. Мій лагідний супутник слідчий приніс тістечко, какао, я не тямлю що, і дуже запрошав їсти, гнівався, що я не їм. Майже за півгодини з'явився рослий широкий військовий. «Встать!» І він так на мене вигукнув. А коли я помалу підносилась, я не могла зрозуміти, чого це я маю вставати при незнайомому мужчині. Він знову крикнув «Встать!» Не притворяйся ягнятом, когда ты крыса. Він кричав на мене на ти, а потім наказав вивести мене не в двірець. Як я хотіла вірити. Не відпустити, а наказав вести в тюрму. Зразу кинули мене в карцер, де назначена жінка повідпорювала всі гафтки, спряжки, прив'язки, оставила мене голою і казала присідати, щоб не сховала я чого. І до рота заглядала. Потім мене кинули в карцер. Я сіла ногами на лавку, підперла колінами підборіддя, заплющила очі. Слезь! Нельзя! Не вільно було очі заплющувати. До дверей був крок. На вечерю мені принесли вонючий блин з показним куском хліба глиняного. Кожного разу, кожного кроку дозорний відкривав віконце тим, хто в карцері сидить. Дозорці обов'язково мають нагадувати, аби їли. В тому карцері не було вікна, а освітлення було мінімальне.
Тоскно сувора, дико красива, глухо печальна природа на довгі місяці стала мовчазною молитвою Ярослави Музики. Розчинилася у зеленому вирі, мерзла до тихого заціпеніння, працювала, як усі, спочатку на лісоповалі, але не було сил. Вік і мініатюрна тендітна фігура поважної жінки, що завжди мала охайний вигляд, навіть постійний елемент гардеробу. Фуфайка без гудзиків у неї завжди запнута, не так холодно. Робити гудзики навчилась старожили на зоні. Вона вдосконалила технологію і прикрасила візерунками. Згодом її перевели на іншу роботу. Мусила злитися з природою і вкотре дивувались кущики суниці, безмеждю квітів і людському терпінню. Краєвид літньої пори розлогий, як простори Сибіру, і завжди однаковий. Не можна йти вглиб лісу, натомість увесь простір неба твій. Небо високе. Подумки не раз бігла дорогою єдиною стрічкою надії на волю додому. У сибірських етюдах дві третини неба і змійка дороги часто повторюються, наче виходиш на прогулянку в один кінець за обрій, а там скадровані роки. Плин часу і обмежений простір спонукали перетворювати сірість буднів у дійство через дуже незвичний матеріал. Вона збирала смолу, відшліфовувала різновеликі пластиночки і склеювала з них мініатюрні композиції з точним розрахунком кольорів. Тепер її світ наблизився до України з образами Шевченка, гуцулки, балерини, квітів і побутових сцен. За роботою промайнув тисяча дев'ятсот п'ятдесят другий рік.
От, шановні музейники, от, галерея, інші, історичний музей, український музей. Ми сьогодні відкриваємо постійну експозицію. Це не виставка, це постійна експозиція. тридцять років тому назад ці речі були передані на збереження в галерею. І тридцять років якось я весь час відчував, щось не те, щось не робиться, щось не робиться, щось не робиться. І на кінець ми все-таки вирішили, що мусимо зробити. У цих залах колись у нас, це три невеликі зали, колись була бібліотека, потім у нас був перший відділ перед Олеським замком, коли ми почали звозити з, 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 з цих областей речі, то ми зробили відділ «Українське мистецтво шістнадцятого-вісімнадцятого століття». Стояли нагробки тут, оце якісь портали, десь воно крутилося, крутилося, і от вже зараз ми зробили. Ярослава Музика. От, і я не буду зупинятися, бо тому що є дуже гарний журнал про неї, випущений до цієї дати. От, позавчора в неї був день народження. І ми якось хотілося нам зробити це, просто постановили, зробимо до дня народження. Але як позавчора то був такий день, що неможливо було, там і неділя, і всі, всі в поїздках були, і свято ще. І ми перевели на сьогоднішній день, і сьогодні зробили ми цю експозицію.